Вітаю вас, сталкери і сталкериці! З вами знову Dobrosborka. І сьогодні буде таке незвичайне відео. Чому? А що, знову Dell? Так, це знову Dell, але це такий незвичайний Dell. Справа в тому, що моя теща має, будь ласка, кілька сусідів, і в один із цих сусідів він вичищав свій гараж від всякого хламу. Вона побачила, що він там що, щось робить з цим компом. І запитав: ой, що ж таке, все те. Він сказав, що він не працює. А вона що сказала? А вона сказала, що в мене зять, він такий комп'ютерний майстер, і він може це все за, е, зремонтувати. Але, хлопці, це Dell дві тисячі якого третього року, він має ось такий найбетменський із всіх бетменських процов. Pentium чотири, але з гіпертрейдингом. Так що, ну, справа в тому, що вона мене вчора цей, цей комп привезла, сказала, щоб я там посмотрел. І, і моє перше питання було, а, а що, у хлопця немає мобилки? Але чи що, що він хоче з ним робити? Я не розумію, з чим з цим компом можна робити. Ось побачите, який він для свого часу був передовій. Має шість ю ес бі портів і все таке, але ось має додаткову таку от е, штучку з розширенням з пі ес пополам та ще один серійний порт. І так що, ну я не знаю, що він може з ним робити. Якщо ви пам'ятаєте, я можу йому віддати там, я, я безкоштовно йому цей зотак віддам. Я, я не розумію, зачем людині може бути Pentium чотири, але це більш питання для моєї тещі. Так що вона, справа в тому, що вона завтра буде тут, бо е, вона з моєю дружиною щось хоче робити. Так що вона, вона цей комп забере. Ну, так що, є, розумієте, хлопці, я ніколи б за такий комп, по-перше, я б за нього нічого не дав зараз, бо це Dell, це не стандартний Dell, як бачите, ось тут. Зараз він буде бі ті екс, як знаєте, така дзеркальна материнська плата, яка не в один нормальний корпус не ставить. Так що, зараз ми його, по-перше, я хочу проінспектувати, що це насправді там щось є. Мабуть, там такий дохлий щур ховається. Не знаю, як я... Я його... Так, я з телефона його не зможу вскрити, так що зараз я поставлю це на паузу і буду далі, буду, буду робити це відео дуже швиденько, одним кадром, як можу, так що, так що вибачте за, за, за мою мову, бо яка є, маємо, що маємо, маємо ось цей Dell, зараз побачимо, що там він внутрі. Так, я не знаю, це, я не знаю, це буде чотириста сімдесят восьмий сокет, але сімсот сімдесят п'ять. Якщо, якщо маєте які ідеї, напишіть в коментарях, а я зараз попробую його відкрити. Так, ну що, перший раз відкриваємо цю кришку, тут ще буде все брудно.
І що ми бачимо? Так, це в нас, це в нас сімсот сімдесят п'ять. Я вже бачу це. Це в нас абсолютно бомжецька плата без нічого. Це дуже багато пива, все тут дуже брудно. О, є жорсткий диск, є саташний жорсткий диск. Є ще один жорсткий диск, але це ідеєшний жорсткий диск. О, ну що, ну добре. Добре, я не знаю, що він там, біткоїни на такому компу майнити не нельзя. Є пам'ять, яка буде п'ятсот дванадцять або двісті п'ятдесят шість. Я... Ай, яко все тут брудно. Я не бачу, хлопці, ви це бачите? Яка пам'ять? Я не хочу... А, ну я зможу її витащити. Ну це... Я не розумію, зачем цій людині цей комп. двісті п'ятдесят шість мегабайт, два слота, ді ді ар другої пам'яті, п'ятсот дванадцять. Хо-, я не знаю, є ли найменше. Це дуже-дуже бомжацька конфігурація. Цього я, я не знаю, що я зможу з цим зробити, але ні. Так, я ось підставив пам'ять на место. Ну, що, як то так, але двоканал є. Я не знаю, це, я вважаю, буде дев'ятсот сорок п'ятий чипсет. А, він має пі сі ай Express? Але тільки одно, однолинейний. Так, блок живлення в нас скільки? двісті тридцять ватт. Pentium чотири двісті тридцять ватт з двома жорсткими. Ну, я не знаю, що тут казати. Я дуже не маю ні-, ніякого, ніякого бажання з цим лайном щось робити, бо, ну, я мо-, я можу зараз тільки спробувати підключити все. Я бачу кондери там в доброї, в доброму стані. Ну, це, мабуть, тільки одне, що щось таке тут добре. Але я, я, я не хочу це даже чистити. Я, я не розумію, Що ця людина хоче з, з цим зробити, я, а я, але якщо він стартує, я віддам його і скажу, що він стартує. Робите, що хочете з ним, бо я нічого з ним робити я, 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 я не буду. Ну щось тут є, тут д- два жорстких диска, один ай ді і-шний, ну, ну, ну кому це зараз в дві тисячі двадцять четвертому року потрібно? Він що, він на цей вбудований відео, відеовбудовки, він що, що, другий сталкер потягне? Він нічого не потягне. Я таке нестандартне ж- залізо, але не знаю, який тут проц, мабуть, два крапка чотири, який, який Прескот, або що там щось зараз. Так що ми стартанемо це і побачимо, що він стартує чи ні. Так, ну зараз ми спробуємо стартанути. Я даже не відкривав блок, блок живлення, бо якщо він зараз не працює, я не хочу бачити дуже багато пилу там все. Якщо буде, що буде. Так. Світ маємо. Добре. Є картинка. Є картинка в нас. Що він такий пише? Ох, так. Е, немає. Батарейка біоса дуже застарилася в нас. Так, ну що? Що в нас тут є? X P в нас є. Так що зараз побачимо, що щось тут такого цікавого є на цьому компу. Але він стартує. Це зараз найдобрша справа. Ось його Вейном, вважаю, що звати. Так, а який тут в нього пароль буде? Не знаю, який в нього пароль. Так, ну зараз спробуємо щось зробити, але... Ну що, ну він працює, я можу це, цей комп зараз закривати. Так, хлопці, а поки, поки я чекаю відповідання на те, який там в, не, в цьому, в цьому компу пароль буде, ось можемо побачити, що це за такий ось звір. Як бачите, це Optiplex G X п'ятсот двадцять. Він має Pentium чотири, три гігагерцовий, вісім мегагерц шина, два мегабайта кеша другого рівня, хайпертрейдинг, так що два потока буде. Він має аж п'ятсот дванадцять мегабайт. Мегабайт. D D R два пам'яті, але саме, що ні не є такий бомжецький на п'ятсот тридцять три мегагерца, але в двох каналі.
Він не має P C I Express слота для відеока- відеокарти. Е, як бачите, батарейка BIOS тут вона дуже-дуже не збилася. І ось е, він може завантажитися з, з U S B-шки, так що це таки добре. Має floppy drive, якщо це потрібен. Перший диск, як бачите, вісімдесят гігабайт. Ну, це дуже зараз так нічого. SATA другого він не має. Має теж D V D drive, який підключений. І ось має Maxtor на вісімдесят два гігабайта. І він цей I D E-шний драйв. Я не знаю, мабуть, там яка друга операційна система стоїть. Так що нічого тут такого є, є маєте сетавуха, аудіо, U S B, передній U S B, P C I. Так що все це можна таке вимкнути. Відео, відео вбудоване відеоядро тут е, в північному місту. Ось така ось погане. Вона тільки може один мегабайт, або вісім мегабайт відеопам'яті. Так що хтось там має які маєте жалуватися на те, що Stalker два в нас не йде. Так що, ну, ось так люди виживали кудись. Це дві тисячі п'ятий рік, так щоб це був такий офісник від Dell. І це то, що він був від Dell, це вважалося ось таким ось добрим. Так що, ось як то так. А зараз я вважаю, що ми, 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 ми услухаємо, що, там, що вони хочуть з цим компом зробити. Так, ну що, півтора години пройшло, і зараз ми маємо ось цю таку інфу, що людина нічого про цей комп не пам'ятає, пароль не пам'ятає, щось тут було не пам'ятає, але було таке питання до мене, що якщо б я щось не знайшов, бо це документи та електронну пошту та, та, та фотки, то щоб я би на ю ес бі-шку, на флешку це, це скинув, щоб не потребувалось. І ще вона казала, що якщо мене цей комп подоба-, подобається, я його можу взяти собі. Ну, я не знаю про це, але ось, як бачите, тут все. Ось ці файли є. Якщо ми запускаємо ось диск менеджер, ми бачимо, що тут ось системний диск, а ось це, це ай ді і-шка, і я як побачив, там на ній є такі бекапи, ну, але я, я їй, мабуть, теж це, це теж скину, щоб це було більш так доступно. А, а зараз, ну що, ну зараз ми можемо іспитати цю потужну систему в потужніших офісних іграх, як Сапер. Так що, якщо пам'ятаєте, скільки часу на цю гру всі такі офісні планктони не вбили. Так що зараз я не пам'ятаю, як в нього тут грати, але ось як то так.
Ось так ось. Ну що? О, переміг. Добре. Як бачите. Так що ця потужна восьмимегабайтна вбудована графіка тягне ось такий от Stalker три на максималках на вісім ка роздільної здатності. Що є це ось така пасьянс хустинка. Ось це. Я теж пам'ятаю, як в нього грати. Так що нічого такого дуже цікавого я не побачив. Так що зараз що я, що я зроблю, я, я зараз, мабуть, запишу писатися флешку, а поставлю також C P U Z, щоб ми могли побачити це всі характеристики цього компа, так, в якій формі нам більш це подобається. Хочу це таке ж маленьку справу показати, як пам'ять на цьому компу є дуже небагато, але як вона в просто, в простої е, забруднена п'ятдесят різличних процесів. І як бачите, вона, вона працює не також, не також погано. Так що зараз я тут повбиваю такі процеси, які не потрібні, щоб ми могли зробити бенчмарк на, на C P U Z, бо, бо скільки процесів, це дуже так е, впливає на то, який бенч ми, ми отримуємо. А ось так виглядає C P U Z. Як бачите, це шістсот тридцятий Pentium чотири, це в нас Prescott дев'яносто нанометрів. Як бачите, два мегабайта кешу другого рівня, два потока, одно ядро, три гігагерца частота. Що цікаво, що такий проц в мене вже в колекції є. І плата, як бачите, я був прав, це дев'ятсот сорок п'ятий пі чипсет інтеловський, але нічого другого нема. Є двоканал, але тільки п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар два пам'яті. Так, були такі плашки по двісті п'ятдесят шість мегабайт. Ось такими таймінгами це все працює. Як бачите, це саме таке, саме таке низ. Даже не показує, яка тут вбудовка є, а в бенчі ось щось ми набрали. Тобто в гіпертрейдингі в нас тридцять один крапка сім, а тут двадцять п'ять крапка сім. Так що ось так во. Так що, ну що, я такі маю на увазі такі, такі підсумки. Це є, мені цей комп не потрібен. І це не тому, що то ось, ось такий Prescott, а тому, що це ось така ось бомжацька плата, який я можу свої другі Pentium четвер-, четверті тут ось поставити, але я не зможу не, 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 не з якою відяхою цей тестувати, так що я не знаю, не, немає ніякого сенсу залишити цей комп для таких от, е, Pentium чотири справ. Так що це ось, от як ось все це виглядає. Це піде до моєї тещі завтра, вона пусть нехай відвезе це і флешку з файлами цієї людини, і, і все, і нічого я з цим не буду робити більш, бо, ну, це таке дуже АІМщина, яка для мене це, е, абсолютно ніякого, нічого тут, не, не, ніякої справи з цим робити я більш не буду. Так що, ось як то так. І, звісно, я не можу таки робити відео про четвертий Pentium. Я хочу подякувати пану, пану Конраду Грау, який зараз дуже має такі потужні стрими. Він, він не з четвертого пня їх веде. Так що, так що, так що, Конрад, не, не кажи, що я такий продався таким маркетологом, але це я, я дуже, я, я, я ненавижу ОЕМні ось такі B T X плати. З ними нічого не, нельзя зробити. Так що я тут, я ось не можу тут відяху поставити. Так що я думаю, що всі розуміють, що такий, такий комп, ну, нехай повертається до приємки, це, це його, його доля в дві тисячі двадцять четвертому році. Так що це навіть не ретро, це такий О Е М, не знаю що, такий офісник, такий дуже-дуже сумнивий. Ну що, якщо вам це відео таке сподобалося, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк. Бачите, в описанні для цього відео буде такий чат, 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 чат Pentium Chronicles, чат теж я слежу за таким каналом шістсот шістдесят сім мегагерц, пане Лікане. Там теж такий цікавий контент є. Так що побачимося всі в наступних відео. Всім пока!